Вони спочатку йдуть, йде артобстріл, потім техніка, потім вже вони появляються. Вони так не з'являються. Вони бояться показуватись. Изначально йде арта, потім працює. Там був на Волонтерівці був міст такий залізничний, і міст через нього був. От за ними були вже як ворог, так щоб пом'якше. А в 150 метрів від нас був. І ми тримали це місто, ми та 501 батальйон, вони справа були. Тримали, тримали, і нас становилось менше, менше, менше. До того дійшло, що там чуть більше 10 чоловік залишилось, на жаль.